Дівчата, я сьогодні почала пити воду зі стіком іонізатором. Зовсім недавно, буквально кілька годин тому. І мушу з вами поділитись відчуттям, яке мене здивувало. Я багато років маю важку сезонну алергію. Доходила до гормональних уколів. Тільки вони давали ефект. І от що цікаво, сьогодні я вперше за довгий час відчула полегшення у диханні. Ніби легені стали вільніші, і нос вільно дихає. Не хочу робити поспішних висновків, але такого ефекту без уколів я не очікувала. Мені стало легше дихати вже в перший день. І це дуже радує. Я обов'язково буду ділитись з вами, як мій організм реагує далі. Можливо, це просто збіг. А можливо, організм вже реагує на лужну воду. Побачимо. Залишайтесь зі мною, буде цікаво.